Я на нього ставки не ставила, думаю, він собі там, але я знала, так як вони всі говорять, в них непорядок з жінкою, там все, все не то, все не хорошо.
Так.
Ну, так, вони так всі говорять, так.
Та.
Ти собі думаєш, ну, та я така.
Та, та.
Ага, ну все. Ну, і я все його відпустила, хоча він був багатий, перспективний і зараз дуже-дуже класний чувак. От, я його відпустила, він мені ніколи нічого не обіцяв, хоча був самий щедрий між всіма. Взагалі, до нього літала літаком, він мені все організовував, мене приймав таку, таку з України, зі Сходу.
А з якої він країни?
Він мені, ну, він мене терпів таку дурнувату, що мене, напевно, таку ніхто не терпів.
Навіжену.
Навіж, навіжена, та, нехай буде так. Ну і все, і тут я вже з Максима татом, і він робить такі, ну, а він, я на сесії в Вінниці, ще була історія. Тут в мене вже з Максима татом шури-мури, мене вже так би до нього більше тягне, того я вже все в думках відправила. І тут мені цей робить сюрприз, приїжджає в Вінницю до мене. Сюрприз. Який сюрприз? Тут в мене Максима тато їде, його має зараз зустрічати, тут той приїхав.